Складання камери повинно проводитися при дотриманні наступних умов. Відступ від стін повинен бути не менше ста міліметрів, від стелі не менше шестисот міліметрів та від джерела тепла не менш ніж півтора метри. У приміщенні має бути температура не нижче дванадцяти градусів. В комплект входять панелі самої камери, включаючи панелі з дверним блоком, а також силікон, заглушки та шестигранник для складання панелей. Починаємо з перевірки рівня підлоги. Допустимий ухил підлоги не більше одного відсотку, шорсткість не більше двох міліметрів. Для того, щоб встановити камеру в приміщенні з відхиленням підлоги від зазначених вимог, передбачена спеціальна рама, на якій можна змонтувати холодильну камеру, нехтуючи шорсткістю та ухилом. Для зборки камери необхідно або забезпечити рівну підлогу відповідно до вимог встановлення, або застосувати збірно-розбірну раму, яка є опцією для складання у важкодоступних нерівних місцях. Збірно-розбірна конструкція встановлюється на існуючу підлогу, що легко з'єднується між собою за допомогою болтового з'єднання. Після складання рами відбувається налаштування опор за рівнем за допомогою викручування ніжок. Рама покрита полімерним ударостійким покриттям. Вона збирається за п'ятнадцять хвилин. Рівна площадка для збирання камери забезпечена. Тепер можна розпочинати складання самої холодильної камери. Рама забезпечує жорсткість для максимального завантаження камери. Складання камери починаємо з підлогових панелей. Для складання камери необхідно дві людини. Камера збирається на ексцентрикових замках, що дозволяє проводити розбирання та складання швидко та у великих кількостях, без додаткових витрат. Складання проводиться за допомогою шестигранника, який постачається у комплекті. Підлогові панелі виготовлені таким чином, щоб можна було навантажувати підлогу і захистити від ударів чимось, і не продавити при ходьбі. Затяжка починається із середнього центрального замку, після чого затягуються крайні. Забезпечується щільна тверда поверхня. Перед складанням холодильної камери треба зняти плівку як із зовнішньої сторони, так і з внутрішньої. Захисна плівка призначена для того, щоб не було пошкоджень камери під час транспортування. Плівка знімається дуже просто. Якщо видаляти плівку після збирання камери, можуть виникнути труднощі.
Для кращої герметизації та зовнішнього вигляду на всі панелі встановлена герметизуюча стрічка. Складання стін починається з кутової панелі, яка фіксується на нижній ексцентрик. Замки затягуються до упору. Утримуємо кутову панель до монтажу наступної стінової панелі, яка забезпечить жорсткість початку збирання. Другу панель кріпимо спочатку до підлогової панелі, потім стягуємо між собою кутову та стінову панелі. Дверний блок поставляється у комплекті з панеллю, що збільшує швидкість збирання. Двері встановлені та відрегульовані при виробництві холодильної камери. Складання останньої панелі проводимо при закритих дверях. Після збирання необхідно перевірити щільність прилягання дверей. І якщо виникне потреба, можна провести додаткове налаштування. Петлі регульовані. У разі потреби регулювання знімаємо захисні заглушки, відпускаємо гвинти кріплення і регулюємо. Після чого затягуємо назад і встановлюємо заглушки. Перша стельова панель встановлюється щільно до задньої стінки та фіксується. Друга панель не фіксується відразу, а тільки після збирання з останньою панеллю. Після стикування останньої панелі зсередини, обидві панелі придавлюються ззовні, щоб щільно притиснути до стінових панелей. Після цього затягуємо всі замки на двох панелях. Встановлюємо декоративні заглушки.
У разі придбання тільки камери, виріз під моноблок необхідно робити самостійно. Проводимо розмітку для вирізу під моноблок. Відступ від стелі не менше ста міліметрів. Дані по висоті та ширині отвору вказані в паспорті. В даному випадку моноблок розміщуємо по центру стінової панелі. По кутах висвердлюються отвори під кутом дев'яносто градусів. За допомогою електричного лобзика вирізаємо отвір під моноблок. Встановлюємо моноблок на стінку камери у готовий отвір. Всередині камери герметизуємо силіконом стик між отвором панелі та моноблоком. Силікон постачається у комплекті. Кріпимо зверху моноблок на шурупи до стіни камери. Прикручуємо опорну планку, що поставляється у комплекті, знизу до моноблоку, після чого теж кріпимо її саморізами до стінки камери. Ззовні, поруч із входом в камеру, кріпимо на стіну вимикач освітлення, що поставляється в комплекті. Усередині камери кріпимо на саморізи світильник, що постачається також в комплекті. Після установки підключаємо його до кабелю освітлення, що запитується від моноблока. Кріпимо кабель-канал та прокладаємо проводку для освітлення камери. Завершальний етап складання холодильної камери – встановлення П В Х завіси. Для встановлення П В Х завіси кріпимо над дверима всередині камери планку на шурупи. Потім просто навішуємо П В Х стрічки на карниз, чергуючи їх між собою. Камера повністю готова до роботи.